Цей хлопець із Британії, він зараз волонтерить в Україні, і послухайте, що він очікує від зустрічі Путіна та Трампа. Гаразд, друзі.
Okay, guys, so as you can see in the news, we're back at it again.
Тож, як ви бачите в новинах, ми знову за своє.
Trump and Putin now discussing to meet.
Трамп і Путін тепер обговорюють можливість зустрічі.
The Americans have said Zelensky will be a part of this meeting, but today in the news, the Kremlin has iterated that we're not quite there yet for Zelensky and Putin to meet.
Американці сказали, що Зеленський буде частиною цієї зустрічі, але сьогодні в новинах Кремль знову заявив, що ми ще не зовсім готові до зустрічі Зеленського і Путіна.
Come on, guys.
Та ну, люди, коли вже всі, чорт забирай, прокинуться і зрозуміють, що російська терористична держава просто займається своїми звичними фокусами.
When is everybody going to wake the fuck up and realize that the Russian terrorist state are just up to the usual tricks? They're pandering for time to America once again.
Вони знову тягнуть час перед Америкою.
Guys, I'm here on the ground in Odessa.
Друзі, я тут, на місці, в Одесі.
You've seen what it's like here in Odessa and Kherson.
Ви бачили, що відбувається тут, в Одесі і у Херсоні. Друзі, не ведіться на це.
Guys, don't buy into this. It's all absolutely ridiculous.
Це все абсолютно смішно.
The Russians are stalling for more time.
Росіяни тягнуть час, і поки вони це роблять, вони продовжують атакувати невинних мирних жителів тут, в Україні.
And whilst they do that, they continue to attack innocent civilians here on the ground in Ukraine. So many days this summer, I'm going to emergency distribution points for Food for Life Odessa.
Стільки днів цього літа я ходжу до пунктів екстреної роздачі організації Food for Life Одеса. Сьогодні, друзі, не слухайте брехню та пропаганду, гаразд?
Guys, don't listen to the lies and the propaganda, okay? Russia is a terrorist state.
Росія – це терористична держава.
Slava Ukraini.